Ну да, ну не так, як вчора. Вчора там взагалі було дуже весело.
А що вчора? Мінометами чи як?
Ну, вчора багато стріляли.
Чим чим?
Та всім стріляли, і мінометами стріляли, і з цих стрілецькою зброєю. Вон, бачите, царські врата там залишилися церкви. Імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. День і вночі невразливо, неушкоджено від всякого злої напасті, недуги, голоду, потоплення від всякого страху, як колись Ісуса Навина та Амаліка. І на службі, як правило, от, коли нема таких активних бойових дій, коли нема обстрілів, буває там один-два чоловіка. Коли пішли обстріли, коли пішла війна, то буває дуже багато. Бо на війні страшно, а коли спокійно, якось страх уходить і люди забувають про Бога. Треба, щоб ви пам'ятали про, про Бога завжди, не тільки в день Пасхи, не тільки в день, коли страшно, але щоб Бог завжди був вашим серцем. Святого ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Хлопці розказували цьому, я на яничарі, що сьогодні ночі чотири часа ранку диверсійну групу розмолотили. Один, одного підстрілили, а два самі на міни нарвалися. На монку.
Коли ми віддаємо на волю Бога, то Бог знає, що нам краще. Ми тут такі, знаєте, тимчасові мешканці на землі. Ми готуємось до великого переходу, от Пасха то є перехід. Перехід від смерті до життя.